90% чоловіків, батьків, татів не знають цієї інформації. Вчорашня ситуація мене просто вбила. Пішов вчора тренуватися на турнічку, і прийшов батько з сином. На річ цькування дитини, навіть доброї. Уявіть собі ситуацію. Батько говорить, ну там дитина, коротше, старається, робить прес, зробила 20 разів, а він до неї каже: "А чого не 21?" А в самого, коротше, пузо на перевес. Сам три рази зробити не може. А дитину, коротше, каже: "Ну, типу, а чого ти ще один раз не зробив?" Перше покажіть прикладом, зробіть собі результат, а тоді щось вимагайте від дитини. І то, що це за слово "вимагайте"? Показуйте прикладом. Вони з вас копірують, вони як ксерокс. То, що ви їм даєте, то, що як ви поводитесь, як ви говорите, які у вас самих досягнення, скільки ти сам той прес, бляха, годен зробити, і той турнік, чи що там, а ти дитину щось там, ну, бред. Який висновок з цієї ситуації? Якщо ви хочете, щоб дитина мала дуже хороші успіхи і перевершила вас, давайте їй все найкраще своїм прикладом.